Доброго дня, шановні слухачі! Розв'язуємо задачу НМТ, підготовка до НМТ 23 року, тест 6, номер 23. Умова наступна. У нас є паралелепіпед А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, прямий паралелепіпед. Сказано, що в основі даного паралелепіпеда лежить квадрат, тобто А, Б, С, Д квадрат. І сказано, що діагональ паралелепіпеда B1D дорівнює 20 см і ребро BB1 дорівнює 10 см. Тобто ось наше ребро BB1 дорівнює 10, ось наша діагональ дорівнює 20. За таких умов, перше, нам потрібно знайти площу основи даного паралелепіпеда і друге об'єм. Почнемо з першого. Площа основи. Знову ж таки, варто звернути увагу в дано, що в нас в основі лежить квадрат А, Б, С, Д. Пам'ятаємо, да, що площа квадрата це у нас буде площа, в даному випадку основи квадрата, це буде одна зі сторін, тобто А квадрат. В даному випадку це може бути АБ, БЦ, СД або АД. Так? Тобто у нас задача зводиться до того, щоб знайти цю сторону квадрата. З чого варто почати? Ну, давайте звернемо увагу, будь ласка, на діагональ нашого прямокутного паралелепіпеда B1D. Так, і ребро B1B. Якщо ми з'єднаємо точечки B та D, ми отримаємо діагональ основи. Да? А маючи діагональ основи, зможемо вийти на сторону квадрата. Але ми не про те. Якщо ми перше розглянемо трикутничок B1, BD. Оскільки це прямокутний паралелепіпед, то кут B у нас 90. Тобто наш трикутник є прямокутним, і ми в ньому можемо знайти BD. Тобто це буде діагональ основи квадрата, але в даному випадку це буде катет нашого трикутника. Да? Щоб знайти невідомий катет за теоремою Піфагора, потрібно від гіпотенузи відняти відомий катет. Тобто квадрат гіпотенузи B1D квадрат відняти B1B квадрат. Це все під коренем, тому що за теоремою Піфагора сума квадратів катети дорівнює квадрату гіпотенузи. Тепер ми можемо знайти нашу діагональ нашої основи BD. Підставивши B1D у нас 20 в квадраті, це буде 400, відняти 10 в квадраті 100. В результаті ми отримаємо корінь з 300.
Неважко порахувати, що 300 це 100 помножити на 3, тому корінь зі 100 це 10, 3 лишається під коренем. Тобто діагональ нашої основи дорівнює 10 коренів з 3. Ось тут у нас 10 коренів з 3. Тепер, маючи діагональ основи, в даному випадку квадрата ABCD, ми можемо знайти його сторону. Да? Пам'ятаємо, що якщо у нас А сторона квадрата, то діагональ квадрата буде А коренів з 2. Тобто діагональ. Тобто наша сторона квадрата, ну, позначимо її, запишемо вірніше, АБ буде дорівнювати наша діагональ поділити на корінь з 2. Чому поділити? Тому що, ще раз, діагональ квадрата – це сторона А коренів з 2. Да? Ну, ми не будемо зараз показувати, це береться за теоремою Піфагора. А квадрат плюс А квадрат буде 2 А квадрат, тобто якщо А квадрат винести за корінь, то буде А коренів з 2. Тобто підставляємо BD, це в нас 10 коренів з 3, поділити на корінь з 2. Так ми не можемо лишити, тому позбуваємося ірраціональності, множимо на корінь з 2 і чисельник, і знаменник. В результаті отримаємо 10 коренів 6 поділити на 2. 10 та 2 знову таки скорочуються, лишається 5 коренів 6. 5 коренів 6. Тобто основа нашого, сторона нашої основи в даному випадку квадрата 6, 5, вірніше, корінь 6. Тепер ми можемо знайти вже відповідну площу. S основи буде дорівнювати, у нас це сторона в квадраті, тобто 5 коренів 6 до квадрату. 5 в квадраті 25, корінь 6 в квадраті це 6. Ітого буде 150 сантиметрів квадратних. Тобто, таким чином ми відповіли на перше запитання: площа основи S буде дорівнювати 150 сантиметрів квадратних. І лишилось відповісти на друге питання: об'єм паралелепіпеда. Пам'ятаємо, що об'єм паралелепіпеда в даному випадку це буде площа основи помножити на висоту. В даному випадку висота це у нас буде ребро BB1, тому що це у нас прямокутний паралелепіпед. Тому давайте підставимо і знайдемо. Тобто об'єм буде дорівнювати основа це 150 Помножити на BB1, тобто помножити на 10. І отримаємо 1500. 1500 сантиметрів кубічних, оскільки це у нас об'єм. Дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів.